Добрий вечір, країно. Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка збирає гостей, чисто щоб туфлями повихвалятись. Хлопець, який селом з рулем в руках бігає. Причому він єдиний, в кого руль на євробляхах. Людина, якій підходять слова порати, шофер та телемайстер. Вася Харізма!
Якусь реакцію маю дати, так?
Але
А також людина, у якої в алфавіті три літери К. Син Емінема, також комік, якому платиш за п'ять хвилин виступу, а отримуєш скорше, хлопці крутіть, а отримуєш двадцять. Хлопець, якого дівчина заводить з толкача. Людина, чия команда у Аліас завжди смокче хуй, тому що під час... А, під час закінчується, коли він каже «Поїхали, Андрій Пілат». Роз'єб, смішне. Давай читай, Андрій.
Андрюшка, давай.
А я нагадую, що ми тут читаємо жарти з суфлера, які бачимо вперше в, ж- в житті. Це як спілкуватися з Тарасом, Тарасом Яремієм. Ніколи не знаєш, чим він конкретно зараз повийобується. Машиною чи переглядами. Сука.
Стало відомо, що Віталій Кличко щодня особисто рахує кількість техніки, яка прибирає в Києві сніг. І якщо в якийсь день не було звіту, то значить Віталік, блядь, сука, знов нахуй збився.
В автобусі Київ-Львів у пасажира стався серцевий напад, а з лікарів у бусі був тільки Славік Мартинюк. Він зробив все від нього залежне, тому швидко добив його своїм стендапом. Я бін Бобі.
Шість років медичного, блядь.
І десять років в стендапі.
У Рівному мати-героїня народила сімнадцяту дитину. Зараз в сім'ї дев'ять хлопчиків та вісім дівчаток. Тому тепер, коли діти гуляють у дворі, жінка просто кричить з вікна: «Похуй хто, прийдіть, поможіть!»
О, Господи, Т Ц К не доїжджають до Буковеля і не роздають там повістки. Далі коментар Т Ц К. Ну, на підйомнику можна тільки вдвох їздити. Тому якщо дівчина підсяде, то все. Ну, ціле коло проїбав, так сказати. Фух, ну я так швидко Т Ц К ще ніколи не говорив.
Да, до речі, Андрій, на абревіатури дуже важко, ви дуже познущались, типа.
Новини політики. Оприлюднили текст листа Іллі Киви до Святого Миколая, яким він хотів довести, що діда не існує. Далі цитата. Та хоч застрельте мене, але Святий Миколай – це вигадка київського режиму.
Україна почала відправляти на фронт кішок для боротьби з щурами. Росія одразу ж спиздила цю ідею, але не поставила котам нормальну задачу. Тому вони всім окопом тупо дивляться, як кіт собі яйця лише. Йобін бобін, це піздець.
Це піздець. У Києві в метро відбувся розгорнення тунелю та вода.
Це ж Пілата фіська.
Ну реально, за довге слово.
А ну давай я попробую.
Да.
Розгерметизація.
Розмергертизація тунелю та вода пішла на колії. Як заявив Кличко, зараз ще трохи вода набереться, запустено туди риб, як в таксі. Бізнес-клас на дельфінах, економ на карасях. Кінець цитати.
Пілат на карасі приїхав.
А зараз на, зв'яз... на зв'язку наш спеціальний кореспондент обличчя телекомпанії «Від», блядь. Хлопець, який точно їсть суші виделкою, а все інше з підлоги.
Щось.
Будда, Будда з Нікополя, Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з презентації української адаптації джі ті ей шість. Я вже встиг розбити вітрину супермаркету та збити повію, поки їхав сюди по окружній. Студія.
Андрію, скажіть, це правда, що при створенні персонажа тобі пропонують безліч облич, але жодного їбала? <laughs> Тому ти так собі нічого не обрав. Та чим відрізняється українська версія гри від звичайної?
В грі є можливість грати за Олександра Волошина, але в такому випадку можна грабувати тільки своїх підписників. <laughs>
Ой, файно.
Також на мапі є частина міста, в яку взагалі неможливо потрапити, бо Віталій Кличко ніяк не відкриє потрібний міст. Також в джі ті ей шість тепер можна грати за дівчину, але ніхто її не обирає, бо їбали по десять годин тупо стояти на кухні. Студія.
Андрію, скажіть, це правда, що в джі ті ей шість тепер можна розбивати всі машини, крім авто Тараса Яремія? Та що е, ще цікавого зробили українські розробники версій?
Коли ти на очах у поліції викрадаєш одну з тачок Слобоженка, то вони не женуться за тобою, а аплодують. Також тепер, щоб на мапі відкрився інший берег міста, треба пройти місію від Віктора Павліка та отримати, та отримати спочатку перепустку, а вже потім і пізди.
Ні обіцянок, ні пробач.
А місію, в якій треба зібрати бонуси від Pin-Up, <laughs> можна пройти прямо зараз. До цього достатньо просто перейти за посиланням в описі під цим відео.
Файно, нативно.
Е, Вибір зброї в українській версії суттєво розширили. Наприклад, додали е, словосполучення «йобаний підарас», бо у нас слово – це теж зброя. <laughs> Також є можливість в комендантську поїхати в заклад та відпочити з тьолками. Але для цього потрібно закрити ноутбук та поїхати в центр Києва. Тому я буду вже їхати відпочивати, студія.
Дякую. На зв'язку з нами була людина, у якої сольний стендап-концерт шістнадцятого грудня в Києві, тому багато людей шукають ТЦКшників по місту, щоб з'їбатися раніше цієї дати. Андрій Бережко. А ми повертаємось до новин.
Страусів, що проживали в Межигір'ї за часів Януковича, таки наважились написати заяву з приводу домагань. По-перше, він називав нас петухами, а по-друге, коли ми зносили яйця, він їх смоктав. Тому самі розумієте, хто тут петух. Кінець цитати.
Тепер вже офіційно до кінця військового стану в країні не буде виборів. А, на, а нахуя я тоді з русів вести рибою з цим волонтерством, якщо ви таку хуйню мутите, блядь, заявив Порошенко.
<laughs> Порохоботи, let's go!
Снайпер контррозвідки С Б У побив світовий рекорд і підстрелив російського солдата з відстані три тисячі вісімсот метрів. Після цього дружина офіційно дозволила йому більше не піднімати вдома стульчак.
О, Господи, Укргідро... Укргідроенерго вирішило аж на півтора мільйони гривень замовити консультації з питань гендерної рівності та різноманітності. Бо ці довбойоби ніяк не можуть усвідомити, що вони підари.
Вручення пові... <laughs> Вручення повісток в спортзалах дісталися і Києва. В кого день рук, вони набирають снайперам, в кого день грудей – артилеристам, а в кого день ніг – хуй кого можуть наздогнати.
Олександр Дубінський заявив в суді, що у нього зламано два ребра. Як зазначив політик, <laughs> я сам їх нахуй зламав, <laughs> бо дуже сумую за ротом дружини. <laughs> Ну, це смішна пізда.
Мерлін Менсон style.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка хоч раз у житті брала участь у слідчому експерименті. Хлоп...
Це видно по вусам.
Хлопець, в якого в перукарні, коли запитують вуса, підстригаємо, додають, ну, будь ласка, блядь, молю вас. <laughs> Діма Носов. Діма, ти в ефірі, Діма.
Е, Всім привіт, добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з утренніку в Львівському дитячому садку. З моїми вусами я так і не зміг у Крим отримати акредитацію. Тому веду свій репортаж <laughs> під вікном. Чим ще більше лякаю дітей. Всі дівчатка прийшли в костюмах сніжинок, тому кожна з них унікальна і не схожа одну на одну, як жіночі вагіни. Студія.
Дмитро!
Я реально жодної одинакової не бачив.
Дмитро, скажіть, це правда, що син одного з батьків виступає у костюмі примірочної аш енд ем на честь місця зачаття? Та чи відбулось, відбулись якісь казуси на цьому заході?
Під час вистави у маленького хлопчика встав хуй. І всі зрозуміли, що крос дюймовочки подорослішав швидше за інших. Також тут присутній Володимир Остапчук. Він єдиний, хто привів на утреннік не доньку, а свою дівчину. Одразу стало зрозуміло, чий батько сидів, коли дитину попросили обрати табуретку, на якій він розкаже віршик, на яку сам станеш, на яку сам станеш, на яку виховательку посадиш.
Це сильно.
Одразу стало зрозуміло, яка дівчина стане ескортницею, коли виросте, бо, сівши на коліно Святому Миколаю, назвала його Масік.
Ну, про майбутнє відразу думає, молодець.
Студія.
Дмитро, а це правда, що ти згадав свій дитячий садочок, тому подрочив на кухарку із принципом кінчив з комочками? На твоєму місці так би зробив кожен.
Я буду завершувати вже свій репортаж, тому що, судячи з червоного їбала одного з батьків, солодкий стіл почався не тільки у дітей. А я теж хочу остограмитися. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами була людина, якій ідеально підходить слово «остограмитися». Навіть якщо, що охуєли, і навіть якщо мова йде про урінотерапію. Діма Носов.
Дякую.
На сьогодні це всі...
Дмитро, як тобі шоу?
Супер.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії людина, яка так часто ходить в Карпатські гори, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків хоча б раз в житті насував в рот гірській форелі Андрій Пілат. Ну це по фактам.
А також людина, яку, якщо нанюхати, то він навпаки трішки заспокоїться. Віслюк зі Шрека, людина, яка з дитинства мріяла стати завгоспом. Виглядає як людина, якщо і працює, то тільки вахтовим методом. Хлопець, у якого хуй стоїть тільки на сіновалі. Вася Харізма.
Є таке.
Прекрасний комік, харизматична людина, чудовий друг, кум, Лондон, столиця Великобританії, леви у прайдах, мангуст, піперка. Тут ніякого жарту не буде, просто суфлер хоче, щоб я прочитав все до кінця. Дід.
Андрюшка!
Я зловився на капкан, блядь.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментар від семи слів, якщо теж думаєте, що скоро у Сергія Лиховида закінчаться нормальні гості і він дійде до Діми Носова. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Фу, дуже дякую.
Та мені сильно мій репортаж сподобався. Дякую, що зацінили мої вуси, нарешті про них говорять. <laughs> Хоч і в такому контексті.
Я хочу, щоб ти сказав той жарт, що ти нам сказав до початку мотора про Степана Гігу. Будь ласка.
До речі, ні, новина.
Давай, ми ж в новинах.
До речі, ви чули, що у Степана Гіги пограбували хату? Винесли тупо все. І золото Карпат. Такий прикол.
Андрюх, як ти?
Я післязавтра йду вже на курси дронів Б П Л А, після того, що я прочитав. Я в ахуї. Буду вже, типу, ну, злочка вже буду в бліндажі.
Там, до речі, якраз вже і коти є. Концептуально. Вася, ти що скажеш?
Бля, роз'єб. Мені, мені дуже сподобалося.
Народ, в мене шістнадцятого грудня в стендап Артхаус, в стендап-клубі в Києві буде сольний концерт. Посилання на квитки будуть в описі під цим відео. Приходьте, буде дуже багато нового матеріалу. Десь от стільки, блядь. Три хвилини нового. <laughs> Приходьте, але вони їбать смішні.
Давайте я про Степана Гігу ще раз розкажу, але ви дуже піздець засмієтесь.
Давай. В нас, в нас же шоу про чесність. Полетіли, Дмитро.
Так.
Давай.
Е, до речі, е, у Києві погр... У Києві пограбували квартиру Степана Гіги. Винесли все, комп'ютери, прикраси і золото Карпат.
А що, а що можна сказати промо? Ну, своє якогось там концерту?
Ще раз? Тут субтитри вже повинні бути.
Ну кажи, кажи.
Значить так, дивіться, дві тисячі двадцять четвертого року у березні почнеться мій сольний концерт «Ловець слів».
Мож, можна теж мені?
Та звісно, бро.
Е, в жовтні їду в Нікарагуа. Е, хто, хо, е, хто хоче зі мною, є бус.
<laughs> Єбус, це що?
Ну, автобус.
Це що, одно слово?
А коли, а коли вийде? А коли вийде це?
Це вийде вже післязавтра або в понеділок.
О, давайте ми скажемо, що у нас теж концерт.
Давай, бро, звісно. Let's go.
двадцять четвертого грудня запрошуємо вас на стендап-концерт у Жовтневому. Буде Вася Харізма, Андрій Пілат, Тарас Сермій, Дімка Носов, Славік Мартинюк. Приходьте, кайфанути і повеселитись.
Бля, насправді дуже, я їздив виступати до них, до цих хлопців всіх у Львів. Бля, дуже смішні, тому приходьте в кон- на концерт, буде розйоб. сто відсотків. А, ще я хотів сказати, блядь, їбать нас, бля, доска, доска оголошень, блядь. Подивіться сет-ліст!
А слухайте, можна виключити суфльор? Мені погано від того, як воно жорстко. <laughs>
Да, все в Ч Б.
Цей, блядь, суфльор йобаний.
Суфльор!
Підписуйтесь, ставте е, ваші вподобання, е, пересилайте це відео друзям. Хто не підпишеться, той Єгор Крутоголов. Всіх любимо!
І верніть золото Карпат Степану Гігі, будь ласка.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!